Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Малята, я отримала голосове повідомлення. Давайте його послухаємо.
Увага! Увага! Усі, хто нас чує, на планеті розумників сталася біда. Допоможіть нам.
Дітки, ви чуєте? Наші космічні друзі потребують допомоги. Чи згодні ви вирушити у космічну подорож? Наша мандрівка буде незвичайною. Нас чекають різні пригоди і несподіванки. Приготуйтесь, все у вас добре. Гляньте ви тепер за обрій. Там чекає всіх нас дім. А який? Секрет у тім, він у космосі літає, і його ми називаємо ракета. Одягайте всі скафандри, розпочнемо наші мандри. До старту залишилося 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1, пуск! Поки будемо летіти, звуковий аналіз слова «космос» встигнемо зробити. Скільки всього звуків у цьому слові? Вірно, 6. Скільки приголосних звуків? Так, 4 приголосних звука. Які вони? Тверді чи м'які? Це тверді приголосні звуки. Якою фішкою ми їх позначили? Вірно, однією рискою. А скільки у слові «космос» голосних звуків? Так, два голосних звука. Назвемо їх О, О. А зараз вимовте слово так, щоб було чути наголошений склад. Космос.
Позначимо фішкою наголошений склад. Дітки, увага! Нам час зупинку зробити. Ми з вами опинилися на квітковій планеті. А чому тут не видно жодної квітки? Треба нам виконати завдання. Треба порахувати кількість звуків у словах і знайти відповідну цифру. Скільки звуків у слові планети? Вірно, 7. Тому ми поставили цифру 7. А скільки звуків у слові ніч? Так, 3. А в слові ракета? 6. Тому ми поставили відповідну цифру 6. В слові зірки 5 звуків. Тому ми поставили цифру 5. А слово небо відповідає цифрі 4. Молодці, дітки! Ось і розцвіла квіткова планета. А нам потрібно вирушати далі. В небі куля вогняна, має довгий хвіст вона, то не зірка, не планета. Здогадались? Це комета. Дітки, комета принесла нам літеру К. Яким є перший звук у слові комета? Вірно, К. Звук К позначається літерою К. До речі, назва літери не збігається з її звучанням. За абеткою її називають К. А вказує вона на два приголосні. Які? К твердий і К пом'якшений. Ми продовжимо політ. Мчить нас далі зореліт. В ілюмінатор виглядайте, на зірках склади читайте.
Ак, ук, ик, ок, ік. Ку, ки, ко, кі, ка. Кок, кук, кик, ікі, ака. Планета Шелізяка нас викликає. Про допомогу вона нас благає. Космічні пірати її захопили, і роботів всіх вони полонили. Діти, з полону їх визволяйте, і схеми до речень хутчіше складайте. Швидко летить ракета. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, 3. Що означає маленька рисочка на початку схеми? Так, вона означає початок речення. Зірки мерехтять. Скільки слів у цьому реченні? Так, 2. Що означає крапка в кінці схеми? Вірно, крапка означає, що речення закінчилось. Дітки, ось ми опинилися на планеті розумників. Космічні пірати захопили всі зорельоти, і мешканці планети не можуть мандрувати у космосі. Але ми можемо їм допомогти. Виконаємо останнє завдання. Треба придумати слова, в яких є звук К. Квітка, ракета, шишки, морква, мак, кактус. Погляньте, малята, зірки засіяли, їх мешканці планети нам подарували. Час нам додому вже повертатись. Зірки чарівні вкажуть нам путь. Друзям завжди треба допомагати. Правило це ти не забудь.
Дітки, чи сподобалась вам космічна подорож? Чи відчували ви страх? На якій планеті вам сподобалося найбільше? Чому? До побачення, малята!